Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Починаємо чергове розпакування посилок з сайту AliExpress. Так що вітаю всіх на своєму каналі. Купуємо на Ali. Кому цікавить такі розпакування, прості, без понтів, як то кажуть, розпакування простої людини, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розповсюдженню відео і також і по каналу, то кажуть, популяризації. Так що, от починаємо. Це відео буде декількох частин, ну вам то буде секунда, а в мене буде пару днів, тижнів, не знаю, як прийдуть посилки. Сьогодні прийшло дві посилки. Розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Так, такий трек номер. Оце дешева посилка. Це має бути чехол до телефону. Так, чехол до телефону. Так. Є. Є така штука. Телефон. Е, цей зет те е ві тридцять Vita. Якось так. Просили замовити, замовив. Ось такий прикольний принт тут для дитини. Воно і прикольний. Ну, для дівчинки воно, ну, сподобається дитині даний чехол. Простенький силіконовий чехол. Таким, як то кажуть, милим принтом. Добре. Друга наступна посилка. Ось такий трек номер. Замовлялася вона на даний момент продажу коштувала шість дев'яносто два, а придбана за чотири сорок сім. З рахуванням монет. Так, подивимося, що нам прийшло. Ну, бралося собі, щоб трошки покращити освітлення при зніманні відео. Коробка, як бачите, доставку не пережила. Ось така лампа має бути. Бачите, показую, як буде розбита, то щоб можна було відкрити диспут. Ось така.
Ну, кажу, пакування не пережило доставку до, до мене даного продукту, але вона маленька. Я думав, що вона більша. Мала манюнька, капець. Ну, це метал. О, ось така металічна прищепка, що можна чіпляти лампу де хочете. Ну, десь тридцять сантиметрів вона має. Оця штука, що гнеться, як то кажуть. Ну, досить прикольно. Як на мене на зараз. Зараз подивимося. Так, тут є пульт керування. Ну і лампа працює або від мережі, або від павербанку. Так, зараз спробуємо. Так, павербанк під'єднаний. Так, лампа має включитися. Ось таке світло. Так. Жовте і біле. Ну так, світить вона. Можна сказати, та нормально світить на свій, на свою величину вона світить прекрасно. Так, я думаю, лампа не пошкоджена. Ну, посилання на продавця буде в описі. Кому цікаві такі лампи, може шукає собі. Ну, то як то зазначено для читання і так далі. Коло комп'ютера можна собі поставити дану лампу. Прямо її відживити від ю ес бі порту комп'ютера чи ноутбуку. Ось така лампа. Прикольно. Не знаю ціну у нас, може у нас така ціна і у них є. Не буду спорити. Так що ось такі два товари прийшло. До речі, це теж метал. Ну, то якісь сплави. Так. Продовжимо відео при поступленні нових посилок. Так, продовжимо розпакування. Сьогодні до мене ще прийшло три посилочки. Розпакуємо їх і, ну, змонтую відео і вже викладу. Так. Дві посилки маленькі, ну, відкладу, аби було, ну, зараз місця більше. Це велика посилка, це ще одна сушка прийшла.
чотири п'ятдесят один, як я не помиляюся, чи чотири сорок один вона мені обійшлася. Зараз я її розкривати так не буду, я лише відкрию ось так. Я навіть її не можу показати вам, бачите, велика. Відкрию, просто подивимося, що в ній всередині є. Ось так от вона прийшла. Чи є все, то і все. Розпакування даної посилки є на, ну, даного, даного товару є і є на каналі. Це такий самий товар, нічого інакшого там нема. Так. Ось така сушка. Сушка для посуди. Е, має бути третя, ну, але відколи відправили, відстеження нема. Не знаю, чи прийде, чи не прийде. Нема просто ні трек номера, нічого. Дві штуки прийшли, третя, певно, буде від... відкриватися спір і повернення коштів. Так, зараз ставлю на паузу, забираю тут з кадру і продовжуємо. Так, залишилося ще дві посилочки. Ось така маленька. Подивимося, що тут нам прийшло. Все знімайте на відео, хоч і не викладайте в YouTube розпакування своє. Це може допомогти вам відкрити спір, якщо щось недобре. Так. Це прийшла. Це прийшов брелок. Понаписано. Все так серйозно. Ще один. Ну, запаковано. Так, аби не втік. Так. Дивіться.
Ось такий брелок. Wednesday Addams. Ну, серіал був тепер, хто бачив, то ось такий брелочок. Ну, я вам скажу, якісно зроблений, капець якісно зроблений. А що він мені обійшовся в долар п'ятдесят сім. А ціна на момент продажу була два долари сімдесят один цент. Ось такий брелочок. Wednesday Addams. Ну, якісний, дуже якісний навіть. Мені сподобалось. Я бачив розпакування, людина показувала. Ну, то було трошки гірше якості. А так він взагалі класний. О, дивіться. Суперовий. Так, добре. Наступна посилка. Ось така. Так. Це мають бути навушники фірми Тукі. Я це вже ще взяв такі, все, думаю, поки що не буду брати навушники. Так, маю багато їх на продаж. Ось такі навушнички. Дивіться, які великі. От. Ого. Дивіться, які великі. Ну. І вже конектиться. Я не думав, що вони такі великі будуть, чесно. Ну, це, на це буде окремий огляд, їх перевірю, як вони грають. І тоді, що, ну, в такому фо-, форм-факторі навушників в мене ще не було. Ну, я, правда, їх лише видів у цьому, у Ютубі. Ось такі. Там ще щось говорить. Ось такі навушники. Ну, а ці дані навушники буде огляд у, на каналі трошки пізніше. Як я їх трохи покористуюсь, попробую, які вони, які вони є. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Це допомагає розповсюдженню відео і про, як то кажуть, розвитку каналу. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!